Дорадо в духовці. Для приготування потрібно такі інгредієнти: дорадо, розмарин, лимон, оливкова олія, сіль. Очищуємо животик риби від нутрощів. Промиваємо під водою, кладемо всередину риби гілочку розмарину та декілька шматочків лимону. Беремо шматок фольги такого розміру, щоб вистачило завернути вашу рибу. Оливкову олію розмазуємо по фользі і викладаємо на неї рибку. Зверху рибку змазуємо оливковою олією. Кладемо 2-3 шматочки лимону і гілочку розмарину. Закриваємо фольгу і кладемо рибу на 40 хвилин в попередньо розігріту духовку до 180 градусів. Через 30 хвилин розкриваємо фольгу і ставимо в духовку з режиму верхнього грилю ще на 10 хвилин, щоб утворилася духмяна скоринка. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь під мій YouTube канал. Смачного!